Вітаємо вас! З вами рубрика. Вітаємо вас! З вами рубрика АБЛБЛ. Хто це вимовив, той прокинувся.
А також її ведучі.
Я?
Я?
Ну і я. Сьогодні ми потурбуємо нашу молодь, яка зараз активно відпочиває. Дівчата, зробіть мені зачіску, я поспішаю на першу забаву. Зробите? А! А! З вашими можливостями мені тільки людей на вулиці лякати. Жах! Сподіваюся, що учасники наступної забави будуть у кращому гуморі, ніж я зараз. Привіт! Вас вітає рубрика «Абили-були». Не бажаєте взяти участь?
Привіт! Чому не відмовимось?
Як вас звати?
Марія.
А вас?
Вікторія.
Ви кудись прямуєте, відпочиваєте?
Так, ми відпочиваємо, показую своїй сестрі місто.
Ми пропонуємо вам надути кульки. І у кого першого лусне, той і переміг. Ну що ж, почали? Раз, два, три, почали! Черговий незвичайний рекорд може незабаром з'явитися в книзі рекордів Гіннеса завдяки 13-річному хлопчикові США, що навчився із величезною швидкістю надувати повітряні кульки за допомогою носа. Щоб надути за допомогою однієї ніздрі 213 повітряних кульок, Ендрю Далу вистачило лише години часу. Отож, кулька у нас не луснула, проте найбільше її надула Марічка, і вона отримає приз – книгу від видавництва «Апріорі». Отримай! Можливо, хочете передати комусь привіт?
Ну, я хочу всім побажати гарного дня. Сьогодні така хороша погода у Львові.
Дякуємо вам! До зустрічі!
Ні, щось не виходить. Покажи. Ні, ні, ні.
Як ви вже здогадалися, а зараз наша друга забава. Дівчата!
Привіт, вас вітає рубрика «Абили-були». Чи не погодитеся взяти участь у наших забавах?
Погодимося. Погодимось.
Як вас звати?
Настя.
А вас?
Валерія.
Ви навчаєтесь?
В школі? Поки що. В школі. Зараз літо, відпочинок, як ви проводите свій вільний час? У кінотеатр ходите? Ні, гуляємо містом.
Переважно.
А вдома, можливо, фільми дивитеся?
Так. Дивимося.
Це дуже добре, оскільки вам ці знання знадобляться в нашій наступній забаві. Тоді йдемо, візьмемо участь.
Це перша ілюстрація. Уважно подивіться, спробуйте відгадати, з якого це фільму. Основна деталь у нас тут велика.
Коротше, вішалка якась.
А як ви думаєте, які варіанти?
Фільм жаху, можливо, або романтика. Я не знаю, напевно, що романтика.
Цікаво, що у 2011 році буде прем'єра нового фільму «Анонім», серед акторського складу якого є і Ксав'єр Самюель. Саме він зіграв роль вампіра Райлі в «Сутінках затемнення».
Хлопчик дім охороняв. Не пам'ятаю, це, напевно, якийсь мосфільм був, я також не дивилася, була маленька, не знаю. Подумайте, подумайте, добре. Я здаюсь. Я теж. Сам, тоді давайте продовжить. Сам удома. О. Так, правильно.
Подивіться уважно. Тут теж основна деталь велика.
Вже якась там попелюшка. Це якась попелюшка відрубує голову своїй мачусі.
Ні-ні.
Ну хто це малює? Я? Ні, ви подивіться, бачите, тут є рятувальний круг. Значить, щось з водою пов'язано, тут вода. Він може померти, але це її коханий, вона мусить його врятувати, отже вода піднімається. Так, правильно, це Титанік. І остання картинка.
Дуже відомий фільм. Зараз подумайте, тоді скажемо так, з гіпсом. Ножку поламала. Це вам дам підказку, це її батько.
А, це «Сумірки», напевно.
Так, ви відгадали, це «Сутінки». Отож, перемогла дружба. Скажіть, будь ласка, які ваші враження від забави нашої?
Дуже позитивно, весело, класно. Класна гра.
Будете мали що згадати? Що вам найбільше сподобалося?
Найбільше сподобалося Шрек і Дюймовочка.
Тоді, оскільки перемогла дружба, тоді дві наші учасниці отримують призи від видавництва «Апріорі». Візьміть, будь ласка.
Дякуємо.
Комусь хочете передати привіт, можливо?
Так, передаємо привіт Дюймовочці, Шреку, от, мамі, татові. <laughs> Школа 81, я тебе люблю.
Дівчата, дивіться, як я вмію.
Дай сюди! Це для нашої наступної забави.
Отож, ми розпочинаємо нашу третю забаву. Доброго дня, вас вітає рубрика «АБЛБЛ». Не бажаєте зіграти з нами в забави?
Так.
Бажаю, бажаю.
Добре, тоді як вас звати?
Олег.
Юрчик.
Апельсинки любите їсти?
Звичайно.
Лимон є?
Ну, у нас поки що тільки апельсинки. То що ж, зіграйте з нами, так?
Граємо.
Напевно.
Окей.
Тоді прошу. Апельсини.
А ви знаєте, що апельсини мають тонізуючі властивості, допомагають краще переносити втому, навіть зменшують чутливість до холоду. Отож, переміг Юрчик, він отримає приз від видавництва «Апріорі». Вітаю!
Дякую.
Бажаєте комусь передати привіт?
Так.
Прошу.
Хімік, привіт!
Добре, дякую вам.
Ой, весело сьогодні було.
Погуляли на славу.
Дівчата, що ви так розкисли? Там я собі гітару куплю, таку кльову бачила.
Мені на Личаківський цвинтар пора.
А я йду десь посиджу наодинці.
Ну що ж, рубрика «Були-були» не прощається з вами, а говорить вам до зустрічі!